Всім привіт! Мене звати Олександр, я декоромайстер з міста Кам'янське. Сьогодні у нас по плану буде робота декоративними матеріалами у спальні. Ось ця зона у нас буде задекорована в графітовий колір матеріалами фірми feidal. Це у нас буде поетапно ґрунтівка концентрат. Ми її будемо розводити та ґрунтувати. Далі будемо профарбовувати підложку у відтінок чорного кольору і далі наносити шовковисто-матовий вельвет. По підготовці поверхні вона повинна бути пошпакльована під фарбування, тому що матеріал все-таки тонкошаровий. Отже, потрібна дуже гарна підготовка. І так, ґрунтувати будемо в вузьких місцях пензлем. Так, а основну масу будемо валіком. Як завжди, знизу вгору. Аби валіком підбирати усі потьоки. І так, після висихання ґрунтівки переходимо до фарбування. Якісь важкодоступні місця профарбуємо маленьким валіком. Ось таким чином. А основну площину великим. І так, після висихання фарби переходимо до нанесення безпосередньо декоративної фарби Velvet. Шар я буду наносити матеріалу за допомогою пензля хаотичними рухами, суцільним шаром. Трошки заходимо на старі мазки і після цього будемо розтирати гладілкою. Хаотичними рухами. Ось таким чином. Нехай трохи підстиває. Продовжуємо далі.
Рекомендую працювати невеликими площинами, аби матеріал не встигав занадто сильно підстивати. Так, трошки повертаємося назад і пригладжуємо також. Ось таким чином. Створимо хаотичний малюнок. І так, перед вами фінішний ефект моєї роботи.